Від'ємний егоїстичний потенціал – це авіют? Так, це авіют, і ми вивчаємо, які є види цього від'ємного егоїстичного потенціалу, тобто навіщо він створений, я вам вже сказав дуже коротко, але будемо вивчати це в деталях. В принципі, все створено творцем, і цей егоїстичний потенціал також створений творцем. Але це інструмент, який ми повинні навчитися, як їм користуватися. Тобто цей авіют, сила бажання, і люди, які приходять в кабалу, це люди, в принципі, з самим великим егоїстичним потенціалом. Тому що ось точка в серці, це бажання отримувати якісне, так, воно розкривається тільки у самих великих егоїстах. І неможливо прийти до нього, якщо немає в тебе таких самих великих бажань і самого великого егоїстичного рівня, самого фактично великого авіюту. Тому що спочатку є великий авіют, а потім його треба виправляти. Тобто треба потім їм займатися. Ми вивчаємо, як це робити. Це робиться за допомогою екрану, відзеркаленого світла, там багато чого. Але якщо немає великого авіюту, якщо немає егоїзму, то немає роботи, нічого ви зробити не можете. Дуже цікаво послухати про його прискорення і як це працює, що потрібно зробити, щоб змінити стан і не зависати. Щоб змінити стан і не зависати, треба оточення. Без оточення будемо зависати і будемо втрачати час. Треба організовувати оточення, яке допоможе не зависати.